Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні намалюємо великодні писанки на гілочці верби. Буду щиро вдячна за вподобайку під цим відео і будемо малювати. Кладіть аркуш паперу горизонтально або вертикально, як вам зручно, і вище серединки аркушу намалюємо таку гілочку, а на ній будуть висіти великодні писанки. Я малюю одразу лінером, ви можете спочатку малювати простим олівцем. І у верхній частині аркушу звідси намалюємо гілочку. Малюємо її хвилеподібною лінією. Трошки нижче малюємо паралельну лінію, додаючи їй товщини. І ближче до кінчику гілочки лінія звужується. Ось тут між лініями відстань ширша, а тут набагато вужча. Знаходимо серединку, ось вона, відступаємо у правий бік трохи і малюємо тут ще одну маленьку гілочку. Ось така лінія в сторону. Також додаємо їй товщини лінією поруч, до кінчику гілочки звужуємо. Тепер ось цей відрізок ділимо навпіл і у верхній частині малюємо ще одну маленьку гілочку. Також лінією поруч додаємо їй товщини. І з нижньої сторони, трошки відступивши від верхньої, ось так, намалюємо ще одну маленьку гілочку. Також поруч лінія. І намалюємо на гілочці вербові котики. Спочатку на кінчику цієї гілочки галочкою намалювала бруньку, з якої буде рости вербовий котик. Його малюємо у вигляді овалу. Тепер трошки нижче малюємо котик. Далі знизу малюємо. Вони розташовані не один навпроти другого, а в такій шаховій послідовності. Так само малюю вербові котики на нижній гілочці. Тепер з верхньої сторони галочка і овал. Далі знизу галочка і також овал. І намалюємо вербовий котик на кінчику гілочки. Тут він трошки менший за розміром, а цей більший. Чим ближче до кінчику гілочки, тим поступово вербові котики будуть зменшуватись. І продовжуємо малювати вербові котики на інших гілочках.
На цьому відрізку я ще вирішила намалювати невеличку гілочку ось так вгору. І на ній також малюю вербові котики. Подовжую цей кінчик і домальовую ще один котик. Тепер з нижньої сторони тут, також на кінчику гілочки. Домальовуємо котики на нижній гілці. До речі, більше уроків по малюванню на великодню тематику ви знайдете на каналі у списках відтворень під назвою «Великдень». Також для зручності я залишу посилання на ці уроки в описі під цим відео. А тим часом гілочку ми намалювали, тепер тут, тут і тут намалюємо великодні яйця. Вони будуть прив'язані до гілочки стрічкою. Малюємо вгорі такий гачечок, далі лінія вниз. Домальовуємо лінію з іншої сторони і з'єднуємо знизу. І тут вже малюємо форму яйця. Яйце має овалоподібну форму, але вгорі воно трошки вужче, а знизу розширюється. Тепер у верхній частині малюємо, наче крапелькою, бантик в один бік, такий же в інший. І кінчики стрічки одна і друга. Трошки відступаємо, малюємо посередині ще одне яйце. Спочатку такий маленький гачечок від верхньої частини гілочки, вниз лінія. Тут ми її не бачимо, уявляємо, а далі продовжуємо. Це яйце виситиме нижче, ніж це, тому лінію я подовжила. Тут, де гілочка, ми лінію також не бачимо, тому що стрічка йде за гілочкою, а далі ми її ось так малюємо. І тепер малюємо саме яйце. І робіть таку відстань між яйцями, щоб вони не накладались одне на інше. Ось тут в мене залишилось ще місце. Тут залишилось місце для третього яйця, але спочатку домалюємо ще ось такий бантик тут. І бантик не обов'язково малювати симетричним, з цього боку в мене він так буде йти. І малюємо кінчики стрічки.
Переходимо до малювання третього яйця. Стрічка йтиме від цієї маленької гілочки, і вона зовсім коротенька, коротша за цю. Тут також ми лінію не бачимо, а звідси її продовжуємо. І домальовуємо саме яйце. І вгорі домальовуємо такий самий бантик. Яйця можна розмалювати однотонним кольором, а я ж буду малювати на кожному з них візерунки. В цьому яйці малюю дугоподібні лінії, роблю більший відступ, ось звідси малюю ще одну лінію, трошки нижче ще буде лінія. Тут і тут відстань між лініями в мене однакова. Далі робимо таку відстань. І звідси починаємо малювати ще одну лінію. Смужка знизу буде такої ширини, тож малюємо нижче ще одну лінію. Ви, до речі, можете придумати і на кожному яйці намалювати свої візерунки, а я на цьому малюватиму невеличкі кола. Вони в мене будуть різного розміру, десь більше, десь менше. Це коло видно не повністю. Тут також коло видно не повністю, знизу так само. А на третьому яйці я намалюю зігзаг. Починаю малювати у верхній частині. Трошки нижче ще одна така ж лінія паралельна верхній. Роблю більший відступ і приблизно посередині яйця малюю ще один зігзаг. Як і вгорі, трошки нижче малюю ще одну таку ж лінію. У нижній частині яйця буде ще одна зігзагоподібна лінія.
Малюнок намалювали, будемо тепер його розмальовувати. І для цього використовуйте ті кольори, які вам подобаються найбільше. Гілочку я розмальовую коричневим, а самі котики світло-сірим кольором. А трошки темнішим сірим у нижній частині кожного котика маленькими крапочками я додаю пухнастості. І малюнок готовий. Не забувайте поставити вподобайку. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.